Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні я знайшов для вас проект, в якому ми можемо обмінювати свої кроки на реальні гроші. Але перед початком огляду обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в мене зараз проходить два конкурси, і скоро буде ще один конкурс, в якому ви можете виграти справжні гроші. Також для вас я викладаю дуже-дуже багато різних проєктів, в яких можна заробляти як і без вкладень, так і з вкладеннями. Також є майбутні круті проекти, які нам роздадуть трошки грошей, тому обов'язково приєднуйтеся в Телеграм, посилання буде в описі під відео. Друзі, насамперед, що нам потрібно зробити? Перше, що нам потрібно зробити, це перейти на їх сайт проекту. Ми переходимо на їхній сайт, після цього ми завантажуємо додаток або для Apple Store, або для Android. Е, точніше для айфонів або для андроїдів. Ми завантажили додаток. Після цього, як ми це зробили, переходимо вже в сам мій додаток, надаємо доступ до геолокації. Зразу скажу так, це ніякий ні Т Ц К, нічого тут зв'язано взагалі немає. Просто проект має відстежувати кількість ваших кроків. Ви надаєте все, весь доступ, тобто доступ в фоновому режимі, щоб е, проект міг рахувати ваші кроки. І після цього вказуєте емейл, вказуєте ім'я і вказуєте вашу стать. Після цього, як ви зайшли, ви можете вже почати ходити. Наскільки я розумію, ви, можливо, і можете користуватись багом, тобто трясти рукою телефон і, можливо, так само будуть зараховувати кроки, але це ще не перевірено, тому що я такого нічого не перевіряв. Насамперед, що я хочу вам сказати. Тут ми ходимо і нам обов'язково кожного дня до дев'ятої вечора, ось тут, там де пише огляд, потрібно забрати ваші кроки. Тому що якщо ви не будете заходити кожного дня і забирати свої кроки, вони просто згорять. Вам просто раз на день потрібно зайти, там вісім тридцять чи в восьмій годині вечора, отримати кроки, вони вам далі зачисляються на ваш баланс, і після цього вони вже нікуди не пропадуть, вони не згорять. А так не забувайте, що кожного дня треба заходити та забирати кроки. Наступне, що ми можемо зробити з цими кроками? Ми можемо перейти в маркет. Ось ми перейшли в маркет, далі ми нажимаємо Fastex. І після цього, як ви можете побачити, що ми можемо обміняти наші кроки на один F T N токен. Один F T N токен — це зараз три і сім євро. Далі, що ми можемо з ними зробити? Ми можемо Вивести їх на біржу Fastex. Так само ця біржа буде в описі, обов'язково реєструйтеся, виводьте туди. Далі ми обмінюємо оцей F T N токен на U S D T чи на біткоін, ефір, тон, будь-що, що ви там хочете. І виводите на будь-яку любу біржу чи свій гаманець, куди забажаєте. Це просто загалом, як це все працює. Ви нажимаєте там замовити, ось, і вказуєте Fastex User I D і ваш гаманець. І нажимаєте замовити. До речі, виплата перевірена, підписнику прийшло за п'ять хвилин. Він замовив за п'ять хвилин, все прийшло. Тому проект платить, перевірено не особисто мною, але підписнику брехати точно немає через що. Наступне, дуже і дуже головний момент — це заходите в вкладочку «Друзі» і там, де пише реферал, нажимаєте «Додати» і вводите мій код запрошення дев'ятнадцять сімдесят сім тридцять дев'ять дев'ять. За це вам дадуть зразу бонус тисячу кроків. Тобто на тисячу кроків вам треба робити менше. Зразу вам дають тисячу кроків. І зразу скажу наступне, що для своїх рефералів через два дні я зроблю розіграш. Тому обов'язково приєднуйтеся. Переможці будуть в моєму телеграм-каналі. Тому, бачите, у вас є шанс виводити гроші без вкладень за кроки і ще тим більше прийняти участь в розіграші, де я роздам гроші своїм рефералам. Посилання на цей проект буде в описі, і так само цей код так само буде в описі під цим відео. Обов'язково його вводьте, тому що якщо ви не будете моїм рефералом, ви просто не зможете приймати участь в конкурсах, які я буду робити в цьому проекті. А їх буде дуже і дуже багато, це я вас запевняю. Поки на даний проект все, що я вам хотів розказати. Я вам показав, як можна обмінювати, я вам показав, де потрібно вводити код, щоб отримати бонус. Я вам загалом показав огляд на весь проект. Далі, як тільки я назбираю потрібні кроки, я зразу попробую вивести, і якщо щось, зразу буде пост в телеграм-каналі. Поки це все, посилання на проект, посилання на їх сайт, код будуть в описі під цим відео. Не забувайте, що потра-, спочатку ви переходите на сайт, скачуєте додаток, після цього реєструєтеся, вводите мій код і ходите. І пізніше ви просто отримуєте за це реальні гроші. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки.